Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби України, зараз з нами на зв'язку. Пане Андрію, доброго ранку.
Доброго ранку, студія.
Традиційне питання для національного марафону. Яка безпекова ситуація на кордонах, зокрема на кордоні з Білоруссю? Давайте з нього почнемо.
Ну, на щастя, ситуація по кордону з Білоруссю, вона залишається повністю контрольованою. Звісно, що цей напрямок, такий досить напружений через те, що Білорусь не припиняє підтримувати Росію у війні, яку вона розв'язала проти нашої країни. Ну і, власне, надає і свою територію, свій повітряний простір. Там постійно відбуваються навчання між підрозділами Російської Федерації, Республіки Білорусь. Триває навчання авіаційної компоненти, яка має завершитися десь 1 лютого. Проте, на щастя, поряд нашого кордону ми не відмічаємо переміщення ні військової техніки, ні особового складу цих підрозділів. Вони переважно знаходяться на тих військових полігонах, які люб'язно так надає Білорусь. Загалом на території Білорусі може знаходитись близько 9 тисяч військовослужбовців Російської Федерації. Раніше ми фіксували дещо більшу їхню кількість, але ті підрозділи, які вже пройшли навчання, вони були переведені назад на територію Росії для того, щоб в подальшому перекинути на напрямки, де ведуться бойові дії, а на територію Білорусі зайшли нові підрозділи для проведення цих навчань, ну і, власне, підготовки.
Андрію, до нововведення хочемо далі про це поговорити, власне, і ваш коментар з приводу такої інформації. Отже, тисячі українських жінок мить стали невиїзними з країни. Кабмін напередодні заборонив виїжджати за кордон без поважних причин усім чиновникам і чиновницям. Постанова уряду від 27 січня забороняє виїзд за кордон жінкам, які є держслужбовцями або депутатками рад всіх рівнів. Перетинати держмежу вони зможуть, лише маючи документ про службове відрядження. Зауважу, раніше виїзд за кордон був заборонений чоловікам призовного віку та жінкам-військовослужбовцям. А тепер заборону розширили на деякі категорії жінок, які є цивільними. На тепер виїхати з України можуть три категорії людей: батьки-одинаки для відвідування дітей за кордоном, громадяни, що потребують лікування за кордоном, а також ті, хто має окреме рішення голови Держприкордонслужби або ж у разі смерті членів сімей за кордоном.
Пане Андрію, цікаво, чи лікуванням за кордоном можна маніпулювати і що означає окреме рішення голови Державної прикордонної служби України?
Ну, дивіться, по-перше, зазначу, що так, до змін, які вніс уряд в постанову номер 57, обмеження стосувалося виключно чоловіків українців у віці від 18 до 60, але були винятки, кому це дозволено, зокрема, в тому числі і народні депутати, і також ті, хто непридатний до військової служби, тобто, великий перелік виключень, хто ж все-таки міг слідувати за кордон. Це і батьки-одинаки, які виховують дітей, або в кого є троє дітей. Ці зміни, які уряд прийняв в п'ятницю, це на рішення Ради національної безпеки і оборони, яке було введено указом президента, де зазначалося, що уряд має внести зміни в правила перетину державного кордону громадянами України і визначити, що для низки державних службовців, посадовців тепер за кордон вони можуть виїжджати виключно в службове відрядження. Ці зміни вже набули чинності, які прийняв уряд. Ну і, власне, там досить вичерпний такий перелік, кого це стосується, яких посад, в тому числі це і урядовці, це і народні депутати, прокурори, судді, інші представники державних органів, а також працівники, які заброньовані за державними органами на період мобілізації. Ну і це стосується тепер і чоловіків, і жінок. І вони можуть перетинати кордон, слідуючи у службове відрядження. Є окремі винятки, це, зокрема, у разі необхідності керівник може надати можливість виїзду жінці або чоловіку, який є батьком-одинаком, для відвідування дітей до 18 років, які знаходяться за межами України, ну або їх супроводження за межі України, ну але для цього також мають бути підтверджуючі документи. Або ж, якщо це лікування, проте не просто ці особи, які підпадають під перелік, вони слідують за кордон, мотивуючи, що вони їдуть на лікування, а має бути також лист від Міністерства охорони здоров'я, яке підтверджує таке лікування і можливість прийняття лікувального закладу за кордоном цієї особи безпосередньо. Ну і, власне, голова Державної прикордонної служби може прийняти рішення щодо пропуску цієї категорії осіб, які визначені, якщо у них за кордоном помер близький родич. Знову ж таки, на підставі підтверджуючих документів про такий випадок. Однак тут не варто говорити тільки також про обмеження і контроль, а і відповідальність безпосередньо тих осіб, які визначені в постанові уряду, в рішенні Ради національної безпеки і оборони. Державній прикордонній службі, адміністрації відомства, міністерства, відомства, державні органи мають надати повний перелік осіб з зазначенням прізвища, а також посади, кого це стосується. Ну і наші інспектори тоді керуватимуться цими списками, кого стосуються, власне, ці обмеження. І просто радимо також, хто підпадає під цей перелік, не зловживати, очікуючи, що поки списки до кінця ще не надійшли, вони будуть намагатися встигнути виїхати за кордон, бо це також і їхня безпосередня відповідальність.
От якраз цікавий, пане Андрій, цей момент, який ви зараз окреслили. Якщо списки ще не дійшли, тобто ми можемо припустити, що на інспекторів можуть тиснути деякі люди, так, намагаючись випередити надходження цих списків. Тобто на зараз інспекторам повністю зрозуміло, як діяти. Чи оцей момент тиску лишається? Тиску нахабної поведінки, козирянням посадами?
Тиску не може бути. Якщо прикордонники чітко розуміють, що особа є державним службовцем, яка підпадає під цей перелік, ну, вони вправі прийняти рішення непропуску, і такі рішення будуть прийняті. Просто що на міністерства, відомства і інші державні органи уряд також визначив їм завдання визначити і надати списки осіб до адміністрації Державної прикордонної служби. На що ми до кінця і чекаємо. Тому тиску на наших інспекторів не може бути, і вони керуватимуться, як і раніше, виключно нормами законодавства, які регламентують перетин державного кордону. Про що я й застерігаю всіх, хто перетинає державний кордон з будь-якою метою і маючи на руках будь-які документи.
Андрію, та чи інша причина виїзду за кордон, чи передбачає певний термін перебування за межами країни?
Ні, в рішенні уряду в більшості випадків не визначається термін перебування за кордоном. Але, звісно, якщо говорити про ті зміни, які зараз вступили в силу, то, наприклад, особа може, ну, державні чиновники можуть виїхати за кордон у службове відрядження, де також зазначається термін, на який його відряджають за межі України для виконання завдань, які, власне, для того, щоб це було в інтересах нашої країни.
А якщо особа перебувала понад цей термін, є якась відповідальність?
Це вже відповідальністю визначатимуть цій особі її керівники безпосередньо, оскільки вона тоді перевищить термін свого службового відрядження, з якого вона б мала повернутися вчасно.
Зрозуміло. І ще, якщо ви володієте інформацією з приводу перетину державного кордону України громадянами Російської Федерації, чи є певна статистика і як це зараз відбувається?
Ну, по-перше, треба розуміти і пам'ятати, що перетин державного кордону громадянам Російської Федерації визначено виключно за візами. За моєю інформацією, загалом З часу, коли такі зміни були внесені, 12 віз було видані громадянам Російської Федерації. Майже всі вони перетнули кордон, слідуючи на віз в Україну, але це переважно жінки, діти або люди похилого віку, які отримали цю візу і слідували, власне, в Україну з такою гуманітарної причини, через або воз'єднання сім'ї, або до своїх близьких, які знаходяться на території нашої країни.
Це 12 віз за який період було видано?
Від моменту, коли ці зміни вступили в силу, від літа, так.
Гаразд. Так, дякуємо вам.
Літо, зрозуміло.
Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби України, щойно був з нами на зв'язку.